Ось місячний розклад тренувань, який допоможе тобі стати справжнім супергероєм прямо у себе вдома. Це як гра, тільки по-справжньому. Ми будемо тренувати не лише твої м'язи, а й твій мозок і навіть твій дух. Щодня ти будеш супергероєм. Щодня. Всього тридцять хвилин. Ти будеш робити вправи, щоб стати сильнішим і витривалішим. А ще ми будемо вчитися бути спокійними та добрими. Важливі правила супергероя. Старайся наповну. Роби кожну вправу так добре, як тільки можеш. Якщо дуже легко, зроби трохи більше. Відпочивай. Між вправами трошки відпочивай, щоб набратися сил. Пий водичку. Твоє тіло любить воду. Не забувай пити її протягом дня. Їж корисну їжу. Овочі, фрукти, каші – це паливо для супергероїв. Добре спи. Супергерої мають добре висипатися, щоб бути сильними. Що ти будеш робити щодня? Розминка п'ять хвилин. Це як підготовка твого тіла до пригоди. Розігріваємося, щоб нічого не потягнути. Основна частина двадцять хвилин. Тут найцікавіше. Ми будемо робити вправи для тіла та вправи для твого мозку й душі. Заминка п'ять хвилин. В кінці трошки потягнемося, щоб м'язи не боліли, і розслабимося. Розклад на місяць. Тиждень перший. Вчимося бути сильними та спокійними. Цей тиждень як початок нашої пригоди. Ми будемо вчитися базовим вправам і трохи дізнаємося, як бути спокійними. Понеділок. День сили та спокою. Розминка. Покрути головою, плечима, ручками, ніжками. Вправи для тіла. три-чотири кола. Зробиш всі вправи, потім відпочинеш і знову. Присідання десять-п'ятнадцять разів. Це ніби ти сідаєш на невидимий стільчик. Віджимання вісім-дванадцять разів. Можеш робити їх з колін, це легше. Планка тридцять-шістдесят секунд. Стоїш рівно, як дошка, спираючись на лікті та носки. Вправа для душі. п'ять хвилин дихальна гра. Сядь зручно, закрий очки і просто слухай, як ти дихаєш. Вдих, видих, вдих, видих. Розтяжка. Потягни ручки, ніжки, спинку. Вівторок. День витривалості та вдячності. Розминка. Те саме, що в понеділок. Вправи для тіла. три-чотири кола. Випади по вісім-десять разів на кожну ногу. Робиш великий крок вперед і присідаєш. Берпі п'ять-вісім разів. Це коли ти присідаєш, відстрибуєш назад в планку, потім назад встаєш і стрибаєш вгору. Стрибки на місці. Одна хвилина. Просто стрибай, як м'ячик.
Вправа для душі. п'ять хвилин. Дякую. Подумай про три-п'ять речей, за які ти можеш сказати «дякую» сьогодні. Може, за улюблену іграшку або за смачний обід? Розтяжка. Середа. Гнучкість та уява. Розминка. Як завжди. Вправи для тіла. три-чотири кола. Супермен. десять-п'ятнадцять разів. Ляж на живіт, піднімай ручки й ніжки, наче летиш. Місток для попи. дванадцять-п'ятнадцять разів. Ляж на спину, зігни ноги і підніми попу високо-високо. Махи ногами, нахили. Вправа для душі. п'ять хвилин. Я супергерой. Закрий очі і уяви, що ти справжній супергерой. Як ти виглядаєш? Що вмієш? Відчуй, який ти сильний і сміливий. Розтяжка. Добре потягнися. Четвер. Сила та спокій. Повторюємо понеділок. П'ятниця. Витривалість та вдячність. Повторюємо вівторок. Субота. Активний відпочинок та роздуми. Рухайся. тридцять хвилин можеш просто погуляти, потанцювати або зробити легку розтяжку. Подумай, десять хвилин – щоденник супергероя. Згадай, що у тебе добре вийшло цього тижня, а що було важко. Що ти дізнався про себе. Неділя – повний відпочинок. Просто відпочивай. І подумай, що будеш робити наступного тижня. Тиждень два. Стаємо ще крутішами! Тепер ми додамо трохи складніші вправи і дізнаємося більше про свої почуття. Понеділок. Сила та глибоке дихання. Вправи для тіла. Присідання зі стрибком десять-дванадцять разів. Присів і вистрибнув вгору. Віджимання з широкими руками вісім-десять разів. Руки трохи ширше, ніж зазвичай. Планка з підйомом ноги по двадцять-тридцять секунд на кожну ногу. Стоїш в планці та піднімаєш одну ногу. Вправа для душі. п'ять хвилин. Повітряна кулька в животі. Вдихай носиком так, щоб живіт надувався, як кулька. Видихай повільно ротиком, і кулька здувається. Вівторок. Витривалість та доброта до себе. Вправи для тіла. Випади зі стрибком по вісім разів на ногу. Зробив випад і поміняв ноги в стрибку. Альпініст тридцять-шістдесят секунд. Стоїш в планці, по черзі підтягуєш коліна до грудей, наче лізеш нагору. Високі коліна одна хвилина. Бігаєш на місці, піднімаючи коліна дуже високо. Вправа для душі. п'ять хвилин. Добрий друг. Уяви, що ти найдобріший друг для самого себе. Побажай собі гарного дня і скажи, який ти молодець.
Середа. Гнучкість та намір. Вправи для тіла. Зворотні віджимання від стільця. десять-п'ятнадцять разів. Оприся руками об край стільця і присідай, згинаючи лікті. Підйоми ніг лежачи. п'ятнадцять-двадцять разів. Лежиш на спині та піднімаєш ноги вгору. Пози із йоги для початківців. Вправа для душі. п'ять хвилин. Моє бажання. Подумай, що ти хочеш зробити сьогодні. Може навчитися чомусь новому або допомогти комусь. Четвер. Повторюємо понеділок. П'ятниця. Повторюємо вівторок. Субота – те саме, що на минулому тижні. Неділя – відпочивай. Тиждень три. Нові виклики та глибокі думки. Цей тиждень для справжніх випробувань. Ти станеш ще сильнішим і навчишся краще розуміти себе. Понеділок. Вправи для тіла. Вибери три-чотири своїх найулюбленіших вправи на силу з тих, що ми робили, і зроби їх чотири-п'ять разів на повну. Вправа для душі. п'ять хвилин. Я сильний. Повторюй про себе. Я сильний, я витривалий, я спокійний. П'ятниця, наприклад, п'ять хвилин – моя мета. Подумай, що ти хочеш зробити цього тижня. Може навчитися чомусь новому або допомогти комусь. Субота – те саме, що на минулому тижні. Але подумай, який ти молодець за весь цей місяць. Неділя – похвали себе. Ти зробив це. Додаткові поради супергероя. Роби це щодня. Це найголовніше. Краще робити потроху щодня, ніж дуже багато один раз на тиждень. Слухай своє тіло. Якщо щось болить, не просто втома. Зупинися. Записуй свої успіхи. Веди щоденник, щоб бачити, як ти стаєш сильнішим. Будь терплячим. Щоб стати сильним і мудрим, потрібно час. Завжди будь позитивним. Вір у себе і в свої сили. Посміхайся. Допомагай іншим. Справжній супергерой використовує свої сили, щоб робити світ кращим. Ось така пригода. Цей розклад допоможе тобі стати справжнім супергероєм.